Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок, спонсорувати. Так ось, е, що ж шириться в світі? От я про, е, так би мовити, штудіював пабліки за межами Сполучених Штатів Америки. І що ж шириться серед простих людей? Так. Протидія божевільній політиці Трампа. Тобто прості люди. Як це все відбувається? Дуже просто. Так. Люди заявляють, я завжди купував ось те і те-то американського виробництва, тепер я його купувати не буду. Я купував машини американського виробництва, тепер я їх купувати не буду. Так, я про купував там те-то, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме, дев'яте, десяте, вироблено в Сполучених Штатах Америки, тепер я купувати не буду. Уже йдуть якісь взаємозаліки, <laughs> небачена річ. Ну так зараз же ж, ну, це ж не те, що колись було. Зараз є інтернет, е, так, зараз є всі ці е, соціальні мережі і так далі і тому подібне. Ну нема проблем. Люди починають об'єднуватися. Так, і мексиканці кажуть, ми тепер купуємо не товари Сполучених Штатів Америки, а будемо купувати товари Канади, Європи, там, Китаю і все таке інше. На американські товари табу. Я ще думаю, що може дійти до того, що будуть бити тих, <laughs> які будуть купувати американські товари. Або е, вибивати скло у крамницях, які торгують американськими товарами. Ну не можна ж так, ну треба думати. <laughs> Треба думати, але якщо нема чим. Ну от тоді й виходить так, як виходить. Ну це ж шириться і набуває все більшого і більшого поширення. Так, коли люди відмовляються купувати американські товари. Це мільярди, мільярди, мільярди втрат. Людина пише, цей товар дорожчий, Але він не вироблений в Сполучених Штатах Америки, я буду його купувати. Так, тільки для того, щоб показати Трампу, Маску і іншим розумникам, що так вчиняти з країнами, з людьми не можна. Шириться е, такі речі, як е, я канадець. Так. Поширюється, ні, я не американець, я не хочу бути громадянином Сполучених Штатів Америки. Я не хочу, щоб моя країна стала п'ятдесят першим штатом. Ідіть ви утуди. Так. Я хочу жити в Канаді. Я канадець, все більше і більше. І англійською, і французькою мовою, і українською мовою. Я канадець. Я не громадянин Сполучених Штатів Америки. І хай Трамп іде, ну не буду казати, не, я б сказав би, але не можу сказати, навіть англійською мовою, що вони пишуть. Це прості люди пишуть. Ну, те, те саме відбувається у Європі. Ну, ти хотів зробити як краще для своєї країни. А що ти зробив? Ну, дійсно, ці всі українські прислів'я, вони, ну, на, наскільки наш народ був колись мудрий, наскільки був розумний, це ж народ все це створив. Був дурний та взяв дурнувату. Та не знали, що робить, підпалили хату. Хіба це не Трамп і, і Маск разом, чи Трамп і Венс, і, і так далі, і тому подібне. Ну це ж абсолютно зрозуміло. Або пишуть ще от те, що перефразовується, ну я у, у, український народ знову ж таки це все створив. Краще із розумним загубити, ніж з дурним знайти. Це, це теж було створено, і все, як кажуть, в одну десятку. І зараз на, надзвичайно чітко це все проявляється. Я не знаю, чи щось будуть якісь надбання в Сполучених Штатах Америки, але те, що втрати йдуть величезні, це ж ляпнуть язиком, це секунда. А наслідки дурниці, дурного розуму, дурного язика, вони починають на всьому світі відбиватися. Ну мовчи вже нарешті.